Ой, мете сніжок, бо святки, будуть веселі колядки, стіл накрию я багатий, бо чекала на це свято. Тут чого тільки немає, наша ряба пригощає, курочка ніжна соковита, печінка соусом полита, гомілочки смачні рум'яні, серця тушковані в сметані, а крильця золоті й рум'яні, з філе котлети незрівняні, салат із шлуночків смачний. Забула це усе приправить, кетчуп, майонез поставить, підійде торчик, точно знаю, давно уже його купляю. Ой, господиня я яка, а ще ж цукерки АВК. Ой, треба відпочить та у інстаграмі посидіть. А ну, хто комент написав, хто повідомлення прислав, скільки мужчин проситься в друзі, фотку стола пошлю подрузі. Дорослі знають, хай малі, солоха краща у селі. Забула ще деякі речі, що це ще за з печі? Чи маєш доларів багато, що подаруєш ти на свято? Я відпочинок дуже хочу, Єгипет, Турцію пророчу.
Звісно, треба нам звати. Бюджет таки нічого вдати. Ти хочеш як депутати, той таки пити усе мати. Несеться це ж вони кінець.
Я Миргород, я Трускавець, закрий солоху всі двері, давай швиденько до вечері. Давно не звала ти до хати, а ну чи будеш пригощати?
Коханню нашому кінець за Миргород і Трускавець. Слину ковтай дивись на вроду і пий лиш мінеральну воду.
Ой, а що це ще за студія? Це п'ятниця, ховайся за стол.
Ти хутко під стіл ховайся, тихо сиди і не висувайся. А хто це так до нас прийшов у завірюху в пізній час?
Солохо мила, на це свято, я ж за вас святися Моя. Цукерочки маленькі, щоб зустрічала солоденько. Оце прийшов тобі сказати, я мрію про айфон 10 і грошики вже куплю, ще трішки я й куплю.
Мені цукерки Домінік, а гроші на айфон беріг. Айфон мені ти подаруєш?
Ой, Любонько, ти що, жартуєш? Тебе пофоткаю ним я, губ бінтуй, краса моя. Швиденько до стола сідай, давай мене вже пригощай. Тут і курочка, і котлетки.
Тобі, Любчик, одні привіти. Коли айфон мені ти купиш, тоді оце все пригубиш. А поки що сам приберіг, куштуй цукерки, Домінік.
Ой, голова сільради йде, що вони ж мене знайде?
Тихунько до мішка ховайся, тихо сиди і не висувайся.
Іди собі, а я
Довго чого не відкриваєш? Може, уже кого ховаєш?
Ну що ви, пане голова, лише для вас, любов моя.
Добре заманив. Брав для тебе особисто. І будеш ти мені красуня.
Це ж біжутерія дешева. А ти прийшов до королеви, приніс би перстень золотий чи ланцюжок, коханий мій.
Поглянь на мої колоші. Ну де ті гроші? Де ті гроші? Тобі хотів я похвалити і новиною поділити. Я в комп'ютері не вмію шукати основні події. Такий про мене ходить слух, я ж заказав собі макбук.
Новини, звісно, це хороші, ну де ті гроші, де ті гроші?
А ти не серця, не сварися, тобі я теж дам подивитися. Трохи не тямлю в цій науці. Навчишся дійсно в Фейсбуці. Ну а тепер що ж, наливай і щедро мене пригощай.
Не пада мені мана з неба, а біжутерія дешева. Буде вам гарно до лиця одна пісенька уся.
Ну що ж ти, мила, дорогенька, для мене ти така рідненька. Розмови в тебе нехороші. Ну де ті гроші, де ті гроші?
Вакула, чую, в двері б'є. Сховай, бо він мене уб'є.
Тихунько до мішка ховайся, тихо сиди, не висувайся.
Я бачу чужі слова, ти що тут, мамо, не сама?
Здалося це усе тобі. Сиджу я тут сама в журбі, духи собі я обираю, сама з собою розмовляю. Чи Оріфлейм, чи Ейвон взяти, не можу синку я обрати.
Не лізу я в жіночі справи, вистачить мені Оксани.
А що тій дівчині не так? У кришталі туфлі вищий клас.
Туфлі ці не в моді нині. Намисто подавай дівчині, для Наташі Фаріон. Скільки мені ще жить на волі? Думав, що тепер вже добре. А що це за тумбочка? Треба її негайно прибрати.
Ти винеси оці пакунки, бо там смачнющі подарунки. О, колядники до хати, треба мені зустрічати.
Наша пісня непроста, бо ми славимо Христа. Ми прийшли тут з вами, небо сповнило зірками. Яскрава зірка сповіщає, що Христос ся рождає, славимо Його, герой свого. Дозвольте заколядувати. Ми прийшли вас з Різдвом вітати, дозвольте заколядувати.
Давно ми вже чекали, щоб ви нам заколядували.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала. Сидить півень на криниці, сидить сидить. Сюди, мам, туди, мам, а у вас тут конець вам.
Коляд, коляд, коляда. Баба з печі вигляда, а дід у хатинку ховає гостинці. Ви гостинці не ховайте, а гостей зустрічайте. А то наша коляда кожен тут позагляда. Що там у печі печеться, що у хліві у вас ведеться, що лежить у вас в коморі, що стоїть у вас на дворі. Не жалійте грошей для людей хороших.
Ти мої рідненькі, так світло стало у хатинці, любі мої, візьміть гостинці.
Дякую.
Ану, чортику, вилазь. Але до печі вже зась. Мусиш мені послужити, треба дещо зробити.
Що зробити?
Не вгадаєш, Наташу Фаріон знаєш? Почаклуй, щоб вона в мене в хаті тут була.
Он Наталя вся на позитиві, гуляє на корпоративі.
Ану, часу не втрачай і сюди її давай.
Трах, тібідох, тібідох, Наталі Фаріон на мій порог. Трах, тібідох, тібідох, Наталі Фаріон на мій порог. Трах, тібідох, тібідох, Наталі Фаріон на мій порог.
Що це тут за маскарад?
Зустрітись з вами дуже рад.
Може, випила багато у гримерці перед святом, може, чудиться мені наяву я чи у сні.
Ану, брися звідси, не лякайся, цуценя. Ти снідай, не стидайся, бери все і пригощайся.
Може, я із дуба впала, але як до вас попала? В мене там корпоратив, всі танцюють, позитив, в мене там усі хороші, а які там платять гроші. Ану, рот не розкривайте та назад мене вертайте.
Слухай, я тебе люблю і сама як ти буду. Тільки діло в мене є, треба кое-що твоє. Будуща невістка хоче, сину лиш про це тороче.
Моє намисто не проблема, але спершу я вам заспіваю, а потім повертайте мене в гримерку.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з керниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у школі взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і пряжене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. І я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день тут на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Бувай, солохо, здорова, була у тебе в гостях Наталя Фаріон.
Ану, чортику, вставай і назад її вертай.
Раз і знов Наталю Фаріон на корпоратив.
Що за намисто, що за мода? Без нього в мене гарна врода. Ану сюди Оксану Вакулу, от сміхота болячі скули. Чого позвав мене до хати? Ти хотів мені чогось сказати? Якби монисто ти дістав, так враз для мене любим став. О, Любчику, сюрприз який, монисто ти дістав таке. Люблю тебе, правда твоя, тепер я королева я. Чого стоїш посеред хати, пішли і ми колядувати.